Олександрійська влада вирішила наразі роздати вказівки інспекторам Олександрійської державної автомобільної інспекції. Міський голова прямо на виконкомі сформулював рішення виконавчого комітету.
От чим займається відповідна служба? Ми гроші вкладаємо в дороги, але на сьогоднішній день треба ж теж думати, що вони ж, можливо, на, розраховані на якийсь транспорт.
Значит, э, есть предложение, родилось у нас во время работы, да? Значит, я подпишу распоряджение, давайте за него не распоряджение, а решение виконкома во время стро- э, выполнения строительных э, работ по капитальному ремонту дорог, текущему капитальному, э, подразделению нашему ГАИ обеспечить что? Выполнение дорожных знаков. Чтобы не стояли в этот момент на Диброве, ловили под знак, кто повернулся, а стояли там и обеспечивали работу э, дорожников по качественному ремонту дорог.
Проспект Леніна, площа п'ятдесят другого жовтня.
Таким чином, мер міста підкреслив, ДАІ не переймається рухом транспорту на центральному проспекті і зажадав від своїх підлеглих того ж дня вручити рішення виконкому начальнику міського ДАІ. Через декілька днів ми вирішили дізнатись, чи врегульовано це питання. І виявилось, рішення ніхто інспекторам не передавав, і це для них взагалі новина, яку вони дізналися від журналістів. Крім того, підкреслили, на ділянці проспекту, де зараз ремонтують дорогу, вже давно стоять знаки, які б разом із виконанням схеми руху транспорту водіями змогли б просто ефективно врегулювати рух центральної транспортної артерії нашого міста.
І є схема об'їзду проведення дорожніх робіт іншими ділянками дороги. Також їх потрібно, якби, потрібно виконувати учасники дорожнього руху, як маршрутних транспортних засобів, так і водії. На перехресті, де, де регулюється світофор, перехресті Луначарського проспекту Леніна, маршрутні транспортні засоби, щоб їхали по вулиці Луначарського до вулиці шостого грудня і потім по вулиці шостого грудня в напрямку вулиці Героїв Сталінграда, об'їжджали цю ділянку дороги. Також транспортні засоби, які рухаються по Садовій, маршрутні транспортні засоби з виїздом на вулицю Героїв Сталінграда, рухались до вулиці шостого грудня, також там повертали відповідно їх напрямку руху. Щоб на проспект Леніна, да, не виїжджали.
Якщо ця схема буде виконуватися, то в принципі не буде.
Якщо ця схема буде виконуватись, да, не буде заторів, буде безпека для руху ну, водіїв, так і пішоходів. Також там на даний момент встановлені знаки «Стоянка заборонена», щоб також дотримувались їх, цих знаків, не ставили транспортні засоби на, біля краю проїзної частини, так як це заважає рух іншим учасникам дорожнього руху.
В цій ситуації так і не зрозуміло, хто ж не доповів міському голові, що наразі знаки є і рішення даїшники не отримали. Складається враження, що деякі чиновники міської ради, можливо, і сам керуючий справами виконкому, теж їздить на автівках і не бажає особисто передавати це дещо незрозуміле рішення, у якому на, знову ж таки, незрозумілих підставах працівникам державної служби віддають вказівки представники міської влади, які до них не мають та й не можуть мати ніякого прямого відношення.